Не дамо військам Дісита атакувати знову. Вогонь з усіх гармат! Генерале, його величність імператор помер. Як це сталося? Його убив прем'єр-міністр і сам загинув. Владарю. Ми готові до пострілу. Тиск стабільно зростає. Тепер, коли імператор помер, ми маємо захистити Анаторію ціною власних життів. Генерале, там Урбанус! Урбанус? Звідки він?
Збір матеріалу.
Гармати Сколопендри набрали максимальну потужність і готові до залпу. Головний кулеметнику. Ціль захоплено. Ціль – гарматна батарея Сколопендра. Перша і друга гармати. До бою готові. Сигнал ракетою. Сигнальна ракета з Урбануса. Іменем її імператорської величності наказую всім силам негайно припинити вогонь. Її високість на борту Урбануса. Уже називає себе імператрицею? Її батько щойно помер. Зовсім сором втратила. Ігноруйте. Відправте Урбанус до пекла разом із флотом Дізита. Але там же її високість. Непослух? Вогонь! Слухаюсь. Зі смерті принцеси Софії почнеться відродження Анаторії. Шостий готовий! Сьомий готовий! Восьмий готовий! Гармати Сколопендри завершують підготовку до пострілу. У нас немає вибору. Залп торпедами. Підтверджую, гарматний комплекс Сколопендра знищено. Флот підходить до кораблів Дізита з тилу. Вельми вчасно. Навіщо наказувати повністю припиняти вогонь? Командире, за нами військовий флот! Ідентифікуйте його.
Як давно ти співпрацюєш з герцогом Мацейном?
У боротьбі з вовками добре мати сильного союзника. Це флот Мацейна! Продовжують наближатися. Командире, це пастка. Ми загинемо, якщо не будемо стріляти. Тримайтеся під час ворожого залпу! Захопити ціль! Слухаюсь. Скасувати наказ. Надходить сигнал. Бийтеся або відступайте. Вибір за вами. Їм не можна довіряти. Командире, накажіть відкрити вогонь. Припинити підготовку до атаки. Ми відступаємо. Флот Дізита і війська на землі відступають. Їхній командир розуміє, що таке лицарська честь. Це єдина надія на порятунок світу. На нас чекає багато справ, ваша величносте.
Так.
Невже ми зможемо самотужки полагодити всі ці пошкодження? Стули пельку і до роботи. Ми вже три дні не спимо і працюємо без продиху. Як же Сільвана буде битися у такому стані? Вона ж повністю беззахисна. Що там таке? Моран хвилюється, що після всіх зароблених медалей удача від нього відвернеться. Невже ти не боїшся померти? Не дуже.
О, Лаві!
おはよう。
Доброго ранку.
おはよ
Доброго. Де Клаус?
う。わかんない。
Не знаю.
じゃあ探しに行こう。
Ходімо, пошукаємо його.
そういうことじゃなくて、今のクラウスがわかんないの。
Здається, я зовсім розучилася розуміти Клауса.
喧嘩しちゃったの？
Ви посварилися?
ううん。
Ні. Я просто сказала йому, що думаю, і що Клаус дуже змінився.
私が 言いたいことを言っ ただけ。今のク ラウス 嫌いって。本当に？
Справді?
うん。言ったらすっき りしちゃった。
Так, і мені одразу стало легше.
私もいろいろ 考えてたけど、でも考え たって仕方ないよね。
Я стільки всього передумала, але все це байдуже.
アレックスのことも、ワンシップのことも、タチアナのことも、もう 別 にどうで もいいんだ、そんなこと。
Алекс, наш ваншип, Тетяна. Все це мене вже не обходить.
だって私、バンシッ プ好きだもん。
Я просто донестями люблю ваншипи.
クラ ウ スにも早くバンシップを 見てほしいだけ。
І я хочу, щоб Клаус якнайшвидше злетів на наших крилах.
Це моє рішення.
Залишаєш корабель?
Ні, наш ваншип.
何 があったか知らないけど、あ のバンシップ はお父様の。
Я не знаю, що трапилось, але він належав твоєму батькові.
Він належав Алексу Роу.
だから 何だっていうの？
Ну то що?
今ま で の自分を否 定しないで。
Це не привід від нього відмовитись.
あなた に あの機体でグランドストリーム を越えてほしいのよ。
Ти ж хотів перетнути Гранд-стрим на цьому ваншипі.
あなたの 夢だったんでし
Це ж твоя мрія, хіба ні?
Ти нічого не розумієш.
ょ。
Ти кажеш зараз майже так само, як Алекс.
なんかア レックスに。
Припини!
ごめんなさい。
Вибач мені.
Перепрошую, що турбую, але мені потрібен ваш капітан.
運び屋。
Ви кур'єр? Саме так. Давайте я передам ваше повідомлення. Перекажіть мої вітання Вокеру. Не сумнівайтесь. Буду вдячний, якщо покажете дорогу. Щасливо.
Ідемо до горизонтальної печери. Слухаюсь. Курс на горизонтальну печеру.
Клаусе!
Станемо на якір у горизонтальній печері на кілька днів для ремонту і щоб поповнити запаси. Сповістіть усіх, що ми зробимо там зупинку. Буде зроблено! Перепрошую. О, знову ви двоє? Щось сталося?
怖くなかったですか？
Ні, просто...
シ ルバーナに配達なんて。
Ви не боїтеся доставляти пошту на Сільвану? Хлопче, там же було аж п'ять зірок.
ですよね。
Ваша правда. Я пілот, ми всі такі. А коли працюєш, про страхи не думаєш. Щиро кажучи, я роботою листоноші давно не займався. Та як бачиш, пілотів бракує. Тому навіть таким стариганам, як я, знайдеться місце у спілці авіаторів. Бути в небі чудово. Коли сам спробуєш, зрозумієш, що немає нічого кращого. Прийміть мої співчуття. Щиро шкодую про смерть вашого батька. Та його величність забув, як треба піклуватися про своїх підданих.
父はも う 過去です。
Мій батько, він уже не серед нас.
私はこれ からのことを 話し合うために ここに来ました。
А я зараз хочу говорити про майбутнє.
У нас є лише один шлях до порозуміння. Командувач Дізита – людина, що має переконання.
では皇 帝としてデュシスの司令官に 会いましょう。
Я маю зустрітися з командувачем Дізита як імператриця.
Пробач за зухвалість.
とうと うやるか。
Я прийняв остаточне рішення.
宰相はミステリオ ンをお前に託 せと言ってきたよ。
Прем'єр-міністр доручив передати мій містеріум тобі.
やは り あんたか。
Отже, ти теж хранитель.
長かったよ。
Бути хранителем вкрай непросто.
急所。
Запам'ятовуй.
ダゴベール家のミ ステリオン、大地の 金色に染まった。
Це містеріум дому Дагоберт. Хвилі, що линуть золотим полем.
大地の金色 に染めるか。
Хвилі, що линуть золотим полем.
あと一つは 宰相が送ってきたんだろう。
Прем'єр-міністр віддав тобі останній, правильно?
まだ 知るべき 時ではない。
Ще не час мені його знати. Капітане, ми наближаємося до входу у горизонтальну печеру.
ラストエグザイル。ラストエグザイル。
У горизонтальній печері ми станемо на ремонт та поповнимо припаси. Зараз горизонтальну печеру використовують як тренувальний майданчик для особливих родів військ Анаторії, які навчаються захоплювати силові установки. Це неабияк допоможе нам залагодити наші проблеми. Можете відпочивати до часу відбуття з порту. На ціль! Вогонь! Наступні! На ціль! Вогонь!
Що ти там робиш? Діо. Горизонтальна печера? Що там знову?
Твердиня мерзотників, які зневажають гільдію і вас, пані маестро.
Он як.
Біля входу до печери скупчуються військові кораблі, і ми фіксуємо підозрілу активність флотів по всьому світу. Це може потьмарити вашу славу і владу, пані Дельфіно.
やれるかしら。
Гадаєш, це можливо?
ユニットを早 々に引き上げてはどうか との意見も 出ております。
Багато хто схиляється до думки, що двигуни мають бути вилучені.
さらば謀反 を 封じるの は容易かと。
Вони вважають, що так буде легше попередити бунт.
ダメ。
Дурниці!
いつな くなるかわからない翼 で 空 を飛ぶのはと楽しいでしょうね。
Як же тремтливо здійматись у небо на крилах, які можуть відібрати будь-якої миті.
今ユ ニットを引き上げた ら つまらないわ。
Вилучити двигуни зараз було б надто дрібною розвагою.
一番 楽しい瞬間を狙うの、わ かるでしょ。
Ми маємо дочекатися кращої нагоди для цього, хіба ні?
かわいそうな人。
Жалюгідні людці.
Годі тобі.
いい、ダメよ。
Прошу, перестань. Після повернення з пустелі ти стала часто втручатися у мої справи.
あな たに空を飛 んでほしい。
Я лише хочу, щоб ти знову літав.
Я літатиму на військовому ваншипі.
本 当 は嫌なくせに。
Але це не твоя справа.
さあ。
Ходімо.
Ти знову вказуєш мені, як жити!
Привіт, Клаусе.
Аль,
А Лаві ремонтує наш ваншип.
ねえ、今ラ ビバンシップ直してるよ。おいでよ。
Хочеш поглянути?
розумієш, я зараз не можу.
なんで？
Чому?
У мене є справи.
ほんと？
Та невже?
Послухай, Клаусе, як щодо невеличкого обіду? Так, обід це добре.
私 はアリスティ アと行くわ。
Іди їсти без мене.
みんな で行ってきて。
Я прийду разом з Алісією.
Чому це він вештається з нашою принцесою? Йому дістається і те, й інше. Розважаємося, малечо. Лаві, ти з нами?
ここ や っつけてから行く。
Я до вас приєднаюся, коли закінчу.
Упевнений, що можна її залишити саму, та ніхто її не вкраде.
Ти про що? Хлопче, ти дурний? Іди. Чуєте? А де Моран? Я був піхотинцем. Радий зустрічі. Бачу, у тебе все чудово. Тут вельми непогане місце.
明るくてなかなか 快適だ。マエ ストロの姉ち ゃんに感謝しねえとな。
Маю скласти за це подяку пані маестрі. Ой, точно, при тобі ж краще її не згадувати.
そいつ は言ってな しだったな。ヴィンセントも手加 減なしだな。
Вінсент – людина з характером.
俺が 見違える ようにしてやるからな。
Гадаю, скоро у нього все налагодиться. Справді? Так.
しか し請求 書を大きい筆って聞いたぜ。
Я чув, твої рахунки сплачує палац.
偉 くなったもんだ。
Твоя кар'єра стрімко розвивається. До речі, я нарешті зробив те, що ти просив.
例の 物やっと でき たぞ。
Як тобі? Я твій боржник.
よかったの？
Упевнений, що не хочеш поїсти разом із Гудвіном і командою?
た ちとご飯食べ に行かなくて。
Так.
どうして も顔が見たくなって。
Хочу побути на самоті.
本当 に好きなのね、バンシップ。
Ти любиш ваншипи?
Звісно, всім серцем.
なんか迷ってるでしょ。
У тебе щось трапилось?
Начебто ні.
嘘、私わ かる。
Брешеш. У тебе на обличчі все написане.
なんか顔変なんだもん。
На обличчі? Серйозно?
すごく変。
Дуже серйозно.
いつ ものク ラウスじゃない。
Ти зовсім не той Клаус, якого я знаю.
Гадаю, я все ж
ど うしたの？
Що там таке?
така схожа. Що ви тут робите?
ああ！
Ральф! Ти знав?
キー タはどこ？
А де Гіта?
Що? Перепрошую, ви дуже схожі на одного нашого знайомого.
知り合い にとてもよく似ていたものですから。
Послухай, ця відзнака. Ця? Її дав мені пілот на ім'я Ральф Веднездей. Хочеш цукерку?
えー、
У мене є інша.
ありがと
Дякую.
Ральф – мій молодший брат. Хочу передати вам своє доручення. Отже, он як усе було.
ワンシップ乗り がバンシップと一 緒に跡 形もなく消えた。
Пілот живе, поки у нього є його ваншип.
あいつ も 本望だろうよ。
Він не бажав собі іншої долі.
弟に代 わ って感謝するよ。
Дякую тобі від імені брата.
仕事を やり遂げてくれたんだからな。
Ти виконав його завдання. Я просто зробив те, що мусив.
これは君が持っていてくれ。
Візьми її собі. Але ж
君に持っ ていてほしいんだ。
збережи її.
ワン シップ乗り の君にね。
Вона має бути у справжнього пілота ваншипа.
着せず して弟の 敵討ちになったか。
Отже, так я помщуся за брата.
Кажуть, що це якісь особливі військові сили. Що вони там роблять?
演習だ。
Тренуються.
ア ナトレーの宰相 がギルドから 逃れて乗ってきた 戦艦を攻撃目標に見立ててな。
Ми літаємо на військовому кораблі, на якому з гільдії втік прем'єр-міністр Анаторії.
何 しろバンシップ で戦艦を 攻撃するなんて前代未聞だからな。
Ще ніхто ніколи не використовував ваншипи проти військового крейсера.
アナトレーのバン シップ乗り はほとんどスカ ウトされてるぜ。
Вони скликали сюди всіх пілотів цивільних ваншипів Анаторії.
君 もそのた めに来たんじゃないのか。
Але ж ти робиш те саме? Ну так. Це ж Яструб Буревію! Гладке курча! Сонячний хлопчик! Яструбе Буревію! Клаусе! Яструбе Буревію! Не вірю своїм очам. Ти живий. Ми думали, що ти загинув.
と思ってたぜ。
Взаємно, яструбе. Ми чули, що Дізит окупував Норкію.
聞きました。
俺たち がそのくらいで飛ぶのは諦めるわけないだろう。
Вони нашими пташками подавляться. Це точно. О, Сонько! Клаусе, це ти? Гладке курча! Сонячний хлопчик! Відчуваю щось не те із цим завданням. Бо ви мене завжди волохатим носярою називали. Це було прізвисько від Лаві.
だよ。
Твоя правда. А де сама Лаві? Ну, вона...
Зараз покличу.
Що це за дівчинка? Ну, це довга історія. Щось ти туману напускаєш. Та годі тобі, глянь краще сюди. О, це ж медаль переможця Кубка Норкії. Щелепу підбери, я найкращий. Ти переміг лише завдяки тому, що ми з Клаусом тоді зійшли з траси. Тобі просто пощастило. Та годі вам. Але ж я все одно переміг. Саме я.
ねえ、嫌なやつ でしょ。
Бачиш, який він занудька?
ずっとこ の 調子 なのよ。
От що роблять з людьми перегони.
О, порося літун, волохатий носяра.
Лові!
Як життя, яструбе Буревію?
От тепер уся банда зібралася. Можемо відсвяткувати зустріч. Будьмо!
Будьмо!
А ви знаєте, що керує у цій кампанії герцог Мадсейн з Норкії?
ここの スポンサーノルキアのマ ドセイン公爵なのよ。
Мацейн?
Мадсейн? Так, для багатьох мешканців Норкії це буде несподіванкою.
マ ドセイン公によれば、新しい 時代の 戦争はバンシ ップが引っ張っていくんだと。
На думку герцога Мадсейна, ваншипи мають стати новим повітряним військом.
何でも ミナ ギスの 大戦で運び屋のバン シップ が戦場で 活 躍したんだって。
Напевно, це через той кур'єрський ваншип, який бився за Мадсейна у бою над Мінагісом.
そ の時のこと がこのギル ド攻撃の ヒ ントになってる って話よ。
Ходять чутки, що саме завдяки йому з'явився цей план атаки на гільдію. Ви ж двоє також там були у той день.
Та годі! Чи колись ви не могли заснути, бо вас ятрить голод? Коту під хвіст вашу лицарську честь!
Зробимо все, що зможемо.
Не думаю, що це були вони. Але хто ж іще почувається в небі Норкії, як у себе вдома?
Клаусе, Лаві. Він сказав про кур'єрський ваншип.
І нову еру у повітряній війні.
Ми ж лише виконували завдання і хотіли допомогти.
Мені прикро від думки, що через нас цивільні ваншипи стануть зброєю. Заждіть, ви не казали мені, що ви двоє? Я й тоді думав, що ваншипи набагато що здатні.
А дещо до снаги лише ваншипам.
Це моя провина, що для всіх небо стало полем бою.
Клаусе, це наша спільна провина.
Клаусе! Я втягнув усіх у це лихо.
Клаусе.
Я ніколи не відмовлюся від неба. І не відмовлюся від нашого ваншипа. Чуєш?
Клаусе.
Реліз не для комерційного використання. Переклад Наталія Дев'ятко. Закадрове озвучення Гвен та Маслінка. Дякуємо усім нашим патронам, а особливо Віктору та Шабаранському Тарасу за підтримку. Більше аніме з нашим озвученням дивіться на сайті гвен тире маслінка крапка київ крапка ю а. До нових зустрічей!
遠い波に憧れて誰を思うのか、命かける姿透き通る美しさに言葉を飲んだ。あなたが空を行くなら私は翼になりたい。どんなに強い風にも決して折れないしなやかな羽、いつかきっと持つから。
Трясця!
イメ ルマンに嫌われちゃったよ。
Тепер Іммельман мене ненавидить.
どうし てだろう、ルシオラ。
Але чому, Люсіоло?
ディオ様、先 ほ どのお言 葉はいかがかと。
Пане Діо, можливо, він не оцінив вашого красномовства? Ти справді так вважаєш?
そうかな。キャ ッ チーで素 敵なフレーズだと思うんだけどな。
А я думав, що це було дотепно.
次回ラストエグザイルだいじゅうはちわ、プロモーションソフィア。
Далі, епізод вісімнадцятий. Перетворення Софії. Ми з тобою зірки, що втратили свої місця на небосхилі.
君 と僕は 流れ星。僕と一緒に流れ星になろう、インメルマン。
Давай упадемо разом, Іммельмане.